Дорогі українці, Дрогобицький механіко-технологічний фаховий коледж вітає вас з Днем Незалежності. Пам'ятаймо, в єдності сила народу. Боже, нам єдність подай. Слава Україні! Героям слава!
Шлях чумацький з небесності світить, на землі ми себе пізнаєм. Україно, єси в цьому світі, хай святиться імення Твоє.
Просторі твоєму і часі нехай воля твоя лиш буде. Все вирішується на Парнасі, та залежить усе від людей.
Дай хліб нам насушний, із якого духовність росте, від лукавого визволи душі, не введи у спокусу дітей.
І прости нам гріхи учорашні, на сьогоднішній паперті знов. Україно, ти праведність наша, із любистку велика любов.
Твоє царство і слава, і сила, все пливе по священній воді. Україно, голубонько сива, в тебе крила такі молоді.
Підіймись над своєю землею, щоб Карпати дихнули круті. Україно, світися зорею всім, хто йде до святої куті.
Тут свідоцтво, і тут наші свідки, свят іменням освятиться рід. Україно, Господня я квітко, хай святиться твій завтрашній плід.